Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage. І сьогодні другий фільм трилогії під назвою "КАСЕТА". Сьогоднішня серія називається "КАСЕТА ТРАГЕДІЯ".
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.
Історія касети Трек розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в шведському місті Мальмьо, коли двадцятисемирічна дівчина на ім'я Інгегерд отримала спадщину від свого батька, який був відомим архітектором і мав будівельну компанію. Продовжувати справу батька Інгегерд не захотіла, бо мала давню мрію налагодити в Швеції виготовлення аудіокасет. Ходячи по музичних магазинах, вона ніяк не могла усвідомити, чому на полицях красуються касети T D K, Maxell, Agfa, B A S F, Sony і немає жодної шведської касети. Відповідь на це питання була досить проста, бо таких касет просто не існувало в природі. І тому молода підприємиця вирішила вкласти всі свої збереження на будівництво заводу по виробництву шведських аудіокасет. Але вона була амбіційною дівчиною, і її не влаштовував звичайний дизайн стандартної аудіокасети. Тому вона звернулася до дизайнера на ім'я Андерс Вестер, який вигадав дизайн майбутньої шведської касети, яка отримала назву Трек, а літера A замінила віконце, через яке видно, як переміщується магнітна стрічка всередині касети. Таким чином, касета, виготовлення якої планувалося для широкого загалу, набула дуже незвичайний вигляд, ніби це якийсь витвір мистецтва.
Давайте почнемо огляд цієї касети з футляру. Нібито такий якийсь стандартний такий футляр, але є одна в нього відмінність. Бачите? Красується напис фірми Трек на футлярі. Пластик футляру, друзі, ну такий собі. Я б не сказав, що він початку вісімдесятих. Такий, може, це не оригінальна касета, але нібито оригінальна. Може, якась новоробна, не знаю. Чомусь є таке враження, що китайці наладили випуск. Хоча, з другої сторони, нібито все так зроблено чітко. Дивіться, вкладка така з розворотом.
Тут такий сріблий фон, і на ньому у нас на чотирьох мовах якісь інструкції написані. Тут у нас реклама касети, що є касета трек один, як в мене, і є касета трек два. Трек один це була Ферум, перший тип. Трек два це була касета другого типу. Ось така вкладка. Хоча написано, дивіться, зроблено Track Tape Schweden. Тобто, зроблено в Швеції, вісімдесят перший рік. Що стосується самої касети, є тепловий зазор в неї, аж світиться, якщо вам видно. Зараз покажу. Дивіться. Світиться зазорчик. Корпус взагалі такий трошки небрежно зроблений. Я не скажу, що він якийсь прям чітко такий ідеальний. Все так, от чому в мене закралася така думка, що це, може, це не оригінал. Така, ну, дуже красивий дизайн. Взяв я її, звісно ж, тому що з таким дизайном касет більше немає. Це єдина така, ну, ще другого типу, трек два. Ну, але ж вони, в принципі, однакового дизайну. І сенсу я не бачу обидві касети купляти. Дісталася вона мені в запечатаному стані, ця касета. І розпечатав я її спеціально для цього відео, щоб продемонструвати калібровку.
Перша партія аудіокасет трек один і два була виготовлена вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Але з'ясувалося, що якість стрічки далека від світових гігантів, з якими так відважно збиралася конкурувати Інгегерд. Після додаткових грошових інвестицій вдалося налагодити більш-менш конкурентну стрічку. Також прийшлося ще вкласти чималі кошти в дуже експресивну і агресивну рекламну кампанію, яка була спрямована проти конкурентів, таких як Sony, Maxell, T D K. При тому всьому ніхто навіть гадки не мав, що підприємство, яке збирається конкурувати з світовими гігантами, складало кількість робітників всього двадцять п'ять чоловік. А кількість виготовлених за день касет складала не більше, ніж п'ятдесят тисяч примірників. За два роки виробництва штат заводу «Трек» складав трохи більше п'ятдесяти чоловік, а кількість виготовлених у день касет трохи не дотягувала до дев'яноста тисяч примірників у день. Ледь-ледь набрав оберти, прибуток заводу тільки-но став виходити в нуль, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Швеції було введено додатковий податок на магнітні носії, сплативши який підприємство «Трек» бу-, було б одразу визнано банкрутом. При цьому великі на той час світові фірми зовсім нічого не відчули, бо їх продажі були гігантськими і цей податок ніяк не впливав на розвиток тих заводів. Ухилившись від сплати податків, Інгегерд вимушена була покинути рідну країну, бо їй загрожувала кримінальна відповідальність. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року вона зачинила свій касетний заводик і визнала його банкрутом. Але це не знімало з неї відповідальність за несплату тих податків за кілька років виробництва касет. І дівчина не змогла повернутися до рідної країни. Поблукавши по світу п'ять років, вона була знесилена своїм горем, втратила всі свої кошти і в результаті наклала на себе руки, так і не створивши процвітаючу касетну фірму, ні сім'ю, ні дітей. Єдиний слід, який вона залишила по собі, це касета з неперевершеним дизайном, яка і досі викликає подив, коли на неї дивишся або береш у руки.
Зараз відкалібруємо цю легендарну касету. Вона в мене запечатка. Зараз ми її з вами вскриємо. Так, щоб швидше було. Зробимо надрізи. Перший раз відкриваю таку касету.
Дивіться, яка формовка. Цікава. Це, як ви вже бачите, перший тип. Серійного номеру на ній немає. Не знаю, був він, повинен бути чи не повинен. Показую вам зі всіх сторін. Така касета. Перший раз вставляється у магнітофон. Ось така вкладка. п'ять років гарантія. Звісно ж, ніяких гарантій вже на неї немає, бо цій касеті вже п'ятдесят, мабуть, чи сорок років. сорок років. вісімдесят другого року. Вони виготовлялися з вісімдесят другого по вісімдесят четвертий рік. Всього два роки вони виготовлялись, тому сорок років їй вже виповнилось. Трошки промотаємо і спробуємо відкалібрувати. Рукоятки в центральних положеннях. Так, дивіться, рівень навіть зашкалює. Це вже не дуже добре. Прибираємо. І треба додати, вірніше прибрати біас. Ну, ось дивіться, біас в крайньому положенні. Ну, якщо трошки рівень додаємо, додамо, ну, так от. Стара касета, звісно ж, технології старі були. Давайте спробуємо на запис. Хоча і максимальні положення регулятору біас, але вона прописується один до одного. Тобто, теоретично прописати її можна. Отака касета. Ще одна з тих касет з незвичним дизайном, які я маю в своїй колекції.
А на цьому, друзі, другий фільм із циклу «Касета» закінчено. Ще планую до зйомок третю частину трилогії «Касета», яка буде мати назву «Касета Розкіш».
Але на даний час я не маю у себе той касети, про яку я вирішив зняти цей фільм. Я сподіваюся, що ви вже вгадали, про яку касету йдеться мова. І коли вона в мене з'явиться, то я обов'язково зніму третю частину, а ви пишіть свої здогадки в коментарях. Дякую, що подивились це відео. На все вам добре. Слухайте гарну музику і нехай вам щастить.
Vintage Voyage, підпишись на канал.